Привіт і рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я пропоную приготувати ось такий неймовірний, я не побоюсь цього слова, вишуканий вишневий соус. Спочатку потрібно підготувати вишню, її потрібно перебрати, помити, видалити плодоніжки і видалити також кісточки. І у мене тут уже кілограм очищений від кісточок вишні. Тепер мені потрібно її перетворити у пюре. Робити я це буду за допомогою ось блендера. Ще для більш однорідної структури соусу я хочу перетерти ось готове вже вишневе пюре через сито. Хоча, в принципі, якщо структура ось така, як на даний момент влаштовує, то цього можна і не робити. Готове пюре я ось уже прилила у кастрюльку, в якій подальшому проварюватиму соус, і буду відразу додавати спеції та приправи. Перш за все додаю цукор. Я на свою кількість взяла 150 грамів. Також додаю сіль пів столової ложечки. Сюди ж відразу додаю часник. Кількість часнику можна відрегулювати самостійно, наскільки потрібна буде часникова нотка у соусі більше або менше. У мене тут 4 таких достатньо великих зубчики, я їх вже пропустила через прес. Сюди буду додавати паприку. У мене звичайна мелена, 1 чайна ложка. Тепер хочу ще додати чайну ложку копченої паприки. І хочу зазначити, що всі спеції можна додавати за своїми смаковими вподобаннями. Також хочу додати дрібку мускатного горіха, буквально ось на кінчику чайної ложечки. І ще буду додавати суміш перців, десь приблизно пів чайної ложечки. І таку ж саму кількість ще додам італійських трав. У мене по спеціях буде усе, звичайно, що можна додати свої або ще доповнити. Перемішую. Тільки я ось уже поставила на плиту, увімкнула максимальний нагрів. І так, періодично помішуючи, потрібно довести все до кипіння. Соус закипів, і тепер я зменшую вогонь до менший, аніж середній. У мене це четвірка із 9. Перемішую і далі потрібно проварювати. До бажаної густоти варю на, повторюю, вогні менше, ніж середній, ну, по часу поки що хвилиночок 40.
В результаті свій соус я проварила 50 хвилин, ось така у нього на даний момент консистенція. І враховуючи те, що коли він буде холодний, він ще трохи загусне, тому ось така густота мене влаштовує. Якщо густоти недостатньо, тоді можна приварювати і надалі. І оскільки ось цю порцію соусу я готую на зиму, то я його зараз розділю по стерилізованим банкам, закрию відповідно стерилізованими кришками, ну і далі переверну, накрию і залишаю до повного охолодження. У мене вже все готово, мій соус охолонув, і з моєї кількості продуктів у мене вийшло ось таких дві 200-грамових баночок і десь 100 грамів ще ось що у соусничку. Соус у мене простояв у холодильнику, і я хочу показати, наскільки він густий виходить. Ось така густота. Як я казала, регулювати густоту можна самостійно, комусь, можливо, ще густіший потрібно, а можливо, комусь і рідший, тобто тут все регулюєте самостійно. Дуже зручно, що такий соус можна підготувати на зиму і вже безпосередньо у холодну пору року порадувати себе такою смакотою. Доповнення абсолютно до будь-якої страви, тому я настійливо рекомендую приготувати. А на зараз я хочу подякувати всім за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.